Всім привіт! Сьогодні у нас така робота состоїть. Заміна мастила в генераторі. Ми вже мастило злили, а потім вспомнили, що зазнімемо вам таке відео і для себе. Будемо запоминати, коли міняємо масло. Ось таке масло злили, чорнюще. У нас сьогодні помощник.
Всім привіт! Слава Україні!
Буде нам допомагає. Михайлович десь пішов, а Лафі бігає. Так. Що хочеться сказати. Міняти масло дуже просто. У нас це вже станція близько 17 років, напевне, якщо не більше. Можливо, де знайдемо рік випуску, скажімо, більш конкретно. Ну, давненько вона в нас. Масло поміняли, стружечки не було, але чорнюще, що капець. Так. Пробочку викрутили, злили внизу, підставили. І ось як треба доливати. Можливо, хтось не знає. Масло ми використовуємо, у нас ще стареньке було, яке ми тут міняли. Ось таке. У нас тут залишилось десь чуть більше, ніж 300 грам. А якщо не хватить, ми сьогодні докупили більш-менш таке маслицо, зараз покажемо. О. Якось так, зараз будемо замінювати, будемо закручувати. Зараз дамо оператору, хай знімає, а ми зараз будемо далі хімічити. Масло вже, стекло вже навіть не біжить, не капає нічого. Болтик у нас все як положено, стружечки, ще раз повторюсь, не було. Це вже радує, бо кацапи у нас на днях цілили по енергетиці, не будемо конкретизувати, бо цього не потрібно на каналі, щоб вони знали, куди вони цілять. Ми промовчимо. Хто знає в Київській області, той знає. Вчора ПВО працювало на відмінно. Та ще в нас була день назад буря, така, що в людей хати порозкривало. І 2 дні не було світла. А ми спомнили, що ми не міняли масло в генераторі. І вирішили сьогодні з Михайловичем купити масло і поміняти. Почали міняти, а наш оператор каже, а відосик? Так було?
Так.
<laughs> То ми вирішили зняти відосик вам. Дякую всім за підписку. О. Зараз будемо вставляти. О, вже і Михайлович прийшов.
Що?
Так, вставляємо нашу лієчку.
І будемо заливати. По-моєму, сюди 600 грамів йде. А можливо, менше, не пам'ятаю вже.
На болту витягни.
М?
Витягни.
А, щас. А, так тут аж удобно. Ну нічого, давай вже через лієчку. Прикольно, кстати, штучка. Трошки далі, Росик, покажи, яка вона. Така в каністрочці. Я думаю, 300 грам сюди залетить за здрасте. Як молодий фермер каже, така фраза в нього дуже гарна, як слива в сраку. <laughs> Так, там знизу не біжить, розглянь. Ні, ні, там все порядок. Потрібно в генератор заливати, як пишуть інструкція, 10-30. Масло 10В30. Ну, можна і автомобільне, дуже хороше, але в свій краще там не пожаліти тих 300-350 гривень і залить те, що положено. Генератор у нас FIRMAN FPG-3800. Це, слава Богу, не китайський. Купляли ми десь років 17, да, назад? Працює бездоганно, да.
Пам'ятник треба поставити.
Йому вже пам'ятник треба. Скільки строїк витягнув, що це капець. Плюс такої експлуатації. Так, ну тут, в принципі, все. Ну, ще хай добігає, ще заміряємо рівень масла. Тоді, якщо що, вже таким додамо, трошки іншим. Ну нічого страшного. Однак ми промиємо, а потім масло чорне у нас було, ми однак, це, грубо говоря, буде промивка. А потім вже долємо повністю, залємо і залємо те. Через декілька вмикань генератора. Не зараз. <laughs> Так. Все, тут майже витекло. Зараз подивимося рівень.
А він, по-моєму, у нас сухий. Це я її. Зараз дізнаємося. Ну, якщо правильно показує. Знімай. Якщо правильно показує, то потрібно під кришечку повністю наливати. Ну, його ще там немає, зараз подивимося, скільки багато, небагато його ще долити. А він у нас сухий. Значить, 300 грам там ми долили, ще потрібно 300 грам долити. По-моєму, як пам'ять мене не зраджує, то 600 грам потрібно сюди. Сьогодні в товариша купили таке масло в автомагазині. Класно так запаковано. М? Можливо, хоч не подделка. На колір воно таке саме. Головне не переборщить. Трішки входить. Так. А тут і не видно рівня бутилки. В бутилки рівня немає. Ага. От бачите, я трохи вже, як то кажуть, відправили мене до пенсії. Показали мені рівень. <laughs> Він маленький, незамітний. Я думаю, що 300 грам можна ще лити сміло. Бо, по-моєму, 300 грамів, 600 грамів ми заливали інший раз, як ми міняли. Ну, Михайлович, трошки приподнімай, щоб легше він йшов. Так, ну що, зараз поки ми будемо доливати, воно дуже, як то кажуть, медленно все йде. Потім зазнімемо і скажемо вам більш точно, скільки у нас тут вийшло. І так, залили ми вже мастила, вже прокапує. Це якраз є і уровень. Заставляємо наш Щуп. Закручили, закрутили. Протираємо масло, те, що у нас трішки накапало. І зараз побачимо, скільки нас сюди війшло. Так. І скільки у нас вийшло? Тут у нас було 300 грам, може 300, ну, 325 десь тако, 330 грам було. І тут у нас виходить, щоб вам показати, пів літра ось. І ми трошки залили десь, ну, грам 600 до 600, 550 масла вийшло. На такий генератор поміняли, а злили отакий чорний, ще раз покажемо. У нас він потужністю 6,5 сил. Хватає на будинок повністю. Все працює, все класно. Так що так от. О, помощник нам допомагав. Так що, можливо, комусь було цікаво, як міняти. Дуже просто. Відкрутили, злили, залили, прогнали. Ну, не допускайте, так як ми допустили такого чорного, правда. Показуємо те, як є, не тільки все чистеньке, все красиве, а трохи і, як то кажуть, завтикали. <laughs> Просто в народі. Ну що, всім дякую, всім пока.